Всім величезний привіт! Сьогодні знімаю е, відео ранком, бо в нас сьогодні е, подія у моєї невісточки старшої. День народження. Вітаю тебе, Юлічка, з днем народження. Бажаю тобі миру, щастя, всього найкращого. Щоб чоловік тебе кохав, слухався во всьому, щоб у вас ніколи не було розногласій, щоб ви жили в дружбі, в мирі, злагоді. Ти в нас найкраща. І ми тебе дуже любимо. Так, ну і ось маточники розростаються. Хто буде садити сирію, знаєте, що з сирії такі лопухи великі, її краще садити рідше. Ну, ось, ось один кущ, ось один кущ, ось дивіться, який лист, який лист у неї. Вона дуже громадна і любить простір. Так, і просили мене показати кавунчики. Сьогодні такий обзорчик коротенький буде городу, бо часу нема, хочеться ще поставити трішки стаканів і дознімати у теплиці. Так, і ось кавунчики. Ось які в мене кавунчики. В цьому році вони набагато менші. Набагато менші, ніж в прошлому році. І я знаю причину. <laughs> Ось такий непоганий. О, навіть уже ось барончик сухий. Ну, ще не зовсім такий прив'ялений. Думаю, на внучкине іменини вже поспінем моїй внучки другого е- серпня день народження, то, я думаю, пос... вистигне. І яка причина, що в мене в цьому році трішки менші кавуни? Та тому що... Та що ж таке? Отак. Та тому, що в прошлому році в мене баштан був посаджений на плівці, на чорній. А так як в цьому році була холодна весна, я їх і накривала зверху агроволокном. Хто зі мною давно, то бачив. Але ж Але ж все одно оці температурні качелі впливають на рослинки. Тому на слідуючий рік, мабуть, посадю таке на плівки. Я робила такі невеличкі горбочки, і все-таки воно прогрівалося дужче. За день нагрівається земля під бугром, а потім вночі вона віддає своє тепло. І тому моїм кавунчикам в прошлому році було набагато тепліше. І плюс до того під плівкою менше треба поливати. Більше зберігається волога, вона не випаровується. Так що, так що, хто буде саджати кавуни, я рекомендую на плівці на чорній. Тоді набагато краще. А якщо зверху і накрити агроволокном, то тоді взагалі буде все класно. Там, де в мене трішки далі в бур'яні баштан, то там кавунчики трошки краще, краще себе чувствують, тому що там більше вологи і менш палюче таке сонце. Так. Ну, лежать кавунчики, ну вони ще зелені, вони ще ростуть. Так. І також покажу перчик. Ось перчик. Ось дивіться, які перчики вже. Дивіться, які гарні. Це Анастасія. Але він ще зелений. Так, ну, це в мене луміна, перчик. Тут теж в мене кавунчики он ростуть, бачите. У мене все в кучі. І капуста, і кавуни, і перці. Ну, я люблю змішані посадки. Коли садиш один рядочок кавуна і рядочок перчик або капуста, то це тільки на пользу. Так, а тут де ось пропололи, та тут теж гарний перчик. Я ж його поливаю, ось які перчики гарні. А це взагалі диня виросла падалишня. Вона нічим не оброблялася і вона все класно в неї. Нема ніде ні п'ятнишка, нічого. Ну, побачимо, що виросте. Так. Ну і долі. Долі ось вже, дивіться, розсада приростає.
Ось уже приросла, то вже скоро буде підкопувати їй копанку. Я думаю, думаю, в серпні вже перші отримають. Ось яка мармелада в мене. Теж вже приросла, вже є і копанка. То вже будуть трішки в серпні підкопувати. Будемо підгадувати, щоб така погода була більш-менш гарна. Так. Дощу у нас так майже й не було, такий невеличкий був. Ось така ожина вже, вже сипеться, вже треба рвати. Ось. Це тройна корона. Виногради теж ростуть. Поки що все добре. Ну, а далі побачимо. В прошлому році я не справилася із хворобами на винограді. У мене почав він лупатися. Тим більше, що в прошлому році пройшов у нас дуже такий сильний град. Можливо, те, що град побив, то ягода почала лопатися. Ось іще є моя обробка на листі. Ну, поки що, поки що, наче все добре. Ну, розслаблятися не треба, бо, як говорить пан Шпак, виноградар, що не вспієш і глазом моргнуть, як хвороби тут, як тут. Ну, у мене інколи не бу-, не буває часу пройтися, подивитися, в якому стані усе. Зараз підемо, тут у мене теж ожина. Так, ось, ось ожинка така. Ось, ось така. Ось.
Не знаю, що це таке. Це, мабуть, тріпс. Да, тріпс висосав усе. Ну, не встигаю я з обробками кругом. Ось яка ягідка. Гарна. Гарна і солодка. Ось такі кущики. Тут у мене нейтральна сторона між сусідами. Ну, десь ще метра півтора від сарая сюди нашої території. Я вирішила посадити ожину. Тут і затишок, це південна сторона від сараю. Але від тріпса я не встигла. Ну, в цьому році, хоча й обробки, звичайно, я робила обробки ось. Але, але все одно нікуди не дінешся від цього тріпса. Та й не хочеться дуже багато хімії приміняти, то приходиться якийсь, якусь частину урожаю жертвувати якоюсь частиною урожаю. Ей, так. Навіть стаканчики, та ні, трошки промочило дощиком. Для стаканчиків дощу хватило, а далі ні. <laughs> А далі ні. Так, ну на ремах поки що все добре, немає ніякої мучнистої роси. Але тріпс, бачу, койде є. Ну, ніде від нього не дінешся. І нічого його добре не бере. Не хочеться ж таку хімію приміняти, щоб тоді і ягоду не можна було їсти. Ну, щось, щось з'їсть тріпс, щось, щось залишиться і нам. Так, і ось у теплиці, де у мене друга річка була, вже активно пішли вуса на такій стадії, коли один вусик уже, я буду підставляти стаканчики. Тільки оці, оці всі я буду удаляти, щоб весь, уся сила йшла в оці саджанці.
Койде є, он і цвіте. Так як вона, та навіть не койде, а багато цвіте. Ось, бачите. Ну, тут я вже не удаляю нічого, тому що це буде все викорчовуватися. Я поставлю, зроблю розсаду раз, і все, і все викорчується. У серпні місяці тут нічого не буде вже. Я думаю, тут скоро-скоро поставимо. Ось навіть яка вже клері. Зараз покажу. Ось клері. Вона теж любить такі сюрпризи осінню. Смачна, солодка. Але клері у мене не буде багато розсади, бо тут я буду прибирати. Ну да, тут візьму там по скільки там вже пускає. Ось, ось пускають. Якраз такі саджанці з, із зачатками корішочків через дві неділі, якщо зараз поставить стаканчики, через дві, два тижні вже буде готова розсада. Тому я її тут ще не прибираю, а буду ставити стакани. Через два тижні ми тут все перемотоблочимо. І будуть наробитися нові бугри. Можливо, мені привезуть до цього часу куриний навоз. Ну, якщо не привезуть, то використаю свій. У мене свій куриний помьот лежить, то, звичайно, він не дуже перепрівший. Ну, буду потрішку ложити, бо у прошлому, позапрошлому році, два роки назад, ми сюди внесли дуже багато навозу. То ви бачили, які були в мене лопухи. Вона була перекормлена азотом. Тому не хочеться приміняти регулятори росту, щоб вони регулювали, щоб не витягувалася, не, не була висока. Ну, в мене була по коліна тут полуниця. І лопухи такі, більше руки лист був. Так що перекормлювати не треба. <laughs> У мене був тут перекорм навозом, але ж в мене не було тут хвороб. Це завдяки тому, що це теплиця. Якби була на вулиці, то там би було куча хвороб грибкових. Бо азот, він провокує розвиток хвороб.
Так. Ну, я думаю, на цьому все. Вже відео затяглося. До завтра будемо ще сьогодні трішки попрацюємо до обіду і поїдемо е, привітати нашу дорогу Юлічку з днем народження. Всього найкращого.